Друзі, мене звати Фісташка два, і я тут приручаю карнотавра. Я вже для нього добув первосортне м'ясо, ви бачите, він приручається. Зараз приручиться, і ми його назвемо. Ми його назвемо. Во. Тут я вже обустроївся. Оце все я вибив із оцього. Но я зараз не можу, тому що я вже це забрав. І мене перевіз, тому що мені з подарунку випало рога шерстистого носоріга, і воно мені не треба. Дивіться, пишіть в коментарях, на, як назвати листрозавра, скарабея, небезпечну пташку, мегалодона, додо, стегозавра і птеранодона. Оцього. Пишіть в коментарях, як їх назвати. По одному. Е, е, Кожен один коментарій е, ви маєте написати одне ім'я. Я вибираю по одному в одному вашому коментарію. Так, тут е, зараз ніч. І е, не знаю, де ми будемо ночувати. О, карнотавр приручився. Ура! Мене один підписник просив його назвати, як його звати. Його звати Гіга-Арк. Зараз ми так його і назвемо. Так. Гіга-Арк. Гіга. Арк. Арк. А, от в нього ось з великої букви. Отак, Гіга. Все. Дивись, я назвав його, як ти і просив. А оцих всіх остальних е, е, ре, е, рекомендуйте ви. І ще, якщо ви дивилися прошлу серію, то ви знаєте, що я там казав, що в наступній серії ми приручимо Кайруку або лютововка, але не знаю, чи це виконається. Я е, не знаю, чи я зараз їх приручу. Я приручив карнотавра по просьбі його, мого підписника. Отак. Так, кажем всі стоп, всі нейтральні. І я зараз полечу додому.
Все. Я прилетів додому. Ем, запрошуємо карнотавра. І, і, як я і казав, не знаю, чи сьогодні я приручу кайруху або лютововка. Не знаю. Е, я ще маю приручити е, ужа, е, ужасну пташку, як я і казав, але не знаю. Колись в, на, в якоїсь серії приручим, я вам обіцяю. Но в цій серії, думаю, не приручим. А ви... Е, а зараз я е, буду робити, доробляти свій дім. Тільки почекаємо, коли запрошиться наш гігаарк, тобто карнотавр. Ну все, як бачите, карнотавр наш запросився. Дамо йому м'ясо. Все, все. Е, е, ще, дивіться. Я зараз вам щось покажу. Я вибив сідло на мегалодона. Не вибив, а от сюди, як я і кажу. От. <coughs> Зараз ми. Ой, вибачте. Зараз ми е, попробуємо його протестувати. Це буде тест-драйв. А урон та в нього десь сто двадцять. Ну все, протестували. Во, ще додамо протестування на целакантах. А, з, а, ви, а знали ви, що з іхтіозаврів випадає сире м'ясо, а не риба? Зараз я вам це докажу.
Бачите? Я вам все доказав і пливемо до нашого дому. Будемо достраювати дом. Якщо я не дострою свій дом, то в якоїсь серії я дострою, в якоїсь дострою дом. То давайте починати. Я не пам'ятаю, чи я це казав, але я докачався за кадром до п'ятдесят восьмого рівня. Вот так. За кадром. Я зроблю відділену серію, як я буду качати рівень. При вас я буду качати рівень в іншій якоїсь серії. І Кайруку, і Лютого Вовка приручимо в іншої серії якоїсь. Зараз подивимося на наш город. Так, тут все максимум. Забираємо, забираємо, забираємо трошки. Все. Ми доглядали за нашим огородом. Збирали, а не доглядали. А доглядати та за ним треба, то згніє і не буде рости. Так, ставимо фундаменти. От сюди. Так, додоску треба е, е, сюди поставити, щоб нам не мішало. І останній фундамент. І е, построїмо хоча б одну цю стіну. Це означає, що фундаменти я туди більше не буду строїти. Я буду вон туди. Так, е, значить, ще приблизно отут раз і тут два. Два фундамента і все. Буду закінчувати і ставити стіни. А зараз я ще попрацюю трошки і в наступній серії достроїм. Е, якої серії? Я не знаю, коли це буде. Дивіться, що я мав на увазі. Так і так. А тут же будуть стіни. Отак. Ну, добре. Все в е, наступній серії. Дякую, що ви подивилися це відео. З вами був Фісташка два. Всім до побачення, дуже гарного дня, до нових зустріч.